Коротке зауваження номер 80. З чого починається розлад? Із сварки, який є Бог кращим, чи яка мораль правильна. <clears throat> Ніхто на світі не пояснить, чому Бог допустив скільки Божих релігій. І тому я не можу сказати те, що я християнин, і тому перед Богом я кращий за іудеїв, які вірують в Тору, за мусульман, які вірять в Коран, за віруючих інших релігій, які сповідують Бога. Для віруючих в Бога єдиного і правильного. І тому навіщо сваритися, яка релігія чи віра в Бога краща? Є просто добро і є просто добрі плоди для Бога. І чому нам спільно не творити добро для всіх, для нас усіх, а Бог у всьому сам розбереться. Творімо спільне добро на землі, бо Бог один на всіх і для всіх, а Бог сам розбереться, хто кращий, хто достойніший і хто дійсно вірував в Бога, а хто перекручував, як хотіли інші люди, обставини, і не сперечайтеся на цю тему, бо це на руку нечистим силам.